Коли потрібно негайно дзвонити своєму лікарю? Лікарю ми телефонуємо зразу, якщо у нас висока температура, це більше тридцять вісім і п'ять. Зазвичай це можливо в перші дні, проте це дуже червоний прапорець, якщо ця температура піднімається після десятого дня з моменту операції. Також, якщо у нас є нестерпний біль в якійсь діляночці, також, якщо у нас є нерівномірний набряк, тобто права, наприклад, молочна залоза набагато більше в об'ємі, чим ліва, і ви відчуваєте розпирання, вам необхідно зразу телефонувати лікарю. Якщо ви відчуваєте, що на дотик одна грудь у вас болить, і також вона збільшена в розмірі, і вона гаряча, також телефонуємо лікарю. І якщо ви відчуваєте, що ви себе погано почуваєте, щось не так, телефонуємо лікарю. Потрібно мати завжди конект з лікарем, тому що це сумісна робота. Потрібно приїжджати на огляди, це обов'язково. Зазвичай в місяць нам потрібно бачити, як стоїть імплант, зробити вам У З Т, подивитися, чи у вас формується правильна капсула, подивитися, чи немає лігатурних свищів.